Вітаю! В цьому відео ми з вами навчимося, як проводити поверхневий аудит сайтів конкурентів або ж перевіряти якість свого власного сайту. Я в топ знайшла ось такий сайт по клінінгу чиста оселя крапка ком і пропоную його розібрати в різних сервісах. Почнемо ми, запустимо тести спочатку в сервісах, які встановлюються на наш комп'ютер, тому що це займе перевірка час, а потім продовжимо в звичайних в браузерних. Отже, перша програма, вона називається Screaming Frog, і вона дає можливість витягнути дуже багато цікавої інформації, такої як помилки в коді і тому подібне. Детальніше ми проговоримо тоді, коли тест відбудеться. Одразу зауважу, що в безкоштовній версії цієї програми перевіряється лише п'ятсот сторінок сайту. Якщо ви будете працювати з великими сайтами, з інтернет-магазинами, то потрібно тоді оплачувати платну версію. Натискаю «Старт» і нехай воно збирає. Ще одна досить цікава програма, яку би я хотіла вам показати, називається Netpeak Spider, українського, до речі, виробника. Так само вбиваю туди посилання на сайт, який хочу перевірити, і натискаю «Старт». Поки воно збирає, переходжу до наступного сервісу, який називається Google Speed Test. Цей сервіс допоможе зрозуміти, який рівень оптимізації швидкості нашого сайту та дасть поради, яким же чином можна покращити наш сайт. Тобто, якщо вам програміст дає сайт і говорить, що він готовий, ви можете, в принципі, пройтися по цим всім сервісам і перевірити якість виконання роботи. Єдине, що все ж таки ви маєте від початку правильно ставити технічне завдання, де ось ці всі вимоги будуть включені. Для тих, кому цікаво, буде відео з вебінару, власне, по тому, як ставити правильно технічне завдання програмісту, для того, щоб ваш сайт потім продавав. Одну секундочку. Отже, ми бачимо, що ефективність для мобільних пристроїв лише дванадцять відсотків. Це дуже поганий результат, над яким потрібно працювати. І ось тут нижче ми одразу можемо почитати, що потрібно зробити для того, щоб покращити ситуацію. Зменшити код JavaScript, показати зображення в нових форматах, зменшити код C S S і тому подібне. Тобто оптимізуйте роботу основного потоку. Ми можемо натискати на завдання, і тут, власне, є, що саме потрібно виконати. Я програмісту це все не копіюю, а просто говорю, прожени, будь ласка, сайт через Google Speed Test та оптимізуй його до зеленої зони, тобто дев'яносто-сто відсотків. І давайте глянемо комп'ютери. Комп'ютери – лише ефективність тридцять чотири відсотки, тобто дуже низька, і потрібно над цим працювати. Наступний тест – це є перевірка валідності коду. Нам з вами не потрібно бути програмістами для того, щоб зрозуміти, чи є помилки в коді нашого сайту. Для цього є ось такий сервіс, який називається валідатор дабі три орг, і він дає можливість побачити різні попередження, помилки, критичні помилки, які є на нашому сайті. Бачимо, що на даному ресурсі триста сорок три помилки, навіть є fatal error, тобто дуже-дуже серйозні. Ви можете або це все копіювати і запаковувати як технічне завдання програмісту, або ж можете просто дати посилання на цей сервіс, сказати: прожени сайт через цей сервіс і виправ, будь ласка, всі помилки, щоб сайт був без них. Наступний цікавий сервіс, називається він SiteLiner. Поміж іншою інформацією, основну найцікавішу, що він витягає з сайту, це є рівень унікальності контенту, текстового контенту. Я вже говорила раніше, повторюся, що для сайтів дуже важливо мати унікальний контент. Якщо тексти крадені з інших сайтів, сайт може просідати або навіть попасти під фільтри. Текст з ваших сайтів не можна ніде використовувати, крім сайту. Тому, якщо у вас є якісь дистриб'ютори чи інші якісь компанії, які можуть брати текст з вашого сайту і розміщати на якихось зовнішніх ресурсах, то ви їх попереджаєте, що ви забороняєте це робити. Ми бачимо, що на цьому сайті є двадцять вісім відсотків дубліката контенту, і одразу можемо глянути звіт, на яких же сторінках, сторінках є цей дублікат. Існують більш глибші сервіси для глибокої перевірки унікальності, але цей такий поверхневий, в принципі, дає нам зрозуміти, яка ситуація загальна з сайтом. Наступний е, сервіс дуже важливий, називається він Apollon. Він здійснює пошук дублів сторінок. І тут одразу ви можете почитати, що ж таке дублі. Дублі сторінок – це непотрібні сторінки, які повністю копіюють вміст цільової сторінки, але доступні на інших U R L-адресах. Тобто це коли у нас створений сайт, але не налаштована правильна переадресація, або виникають різні технічні сторінки або урли, які не потрібні. І Google тоді бачить вже наш сайт не як один, а як декілька різних сайтів з однаковим контентом. Через це так само можна попасти під фільтри. Ми бачимо, що головна сторінка цього сайту має аж три дублі, які не закриті. І потрібно поставити технічне завдання програмісту, виправити це і перевірити кожну сторінку сайта. Програміст навряд чи це буде робити, тому краще власноруч кожну сторінку сайту перевірити через цей сервіс, зібрати список дублів і поставити технічне завдання від них позбутися. І після його виконання ще раз прогнати кожну сторінку через цей сервіс Apollon і перевірити, як воно виконано. Бачите, вам не обов'язково бути програмістами чи дуже добре розумітися в S E O-оптимізації. Ті сервіси, які я вам показую, вони доступні кожному і Не потрібно ніяких глибинних знань, щоб побачити, що є проблеми. Наступний цікавий сервіс, називається він SimilarWeb. Він дає можливість витягнути інформацію, але при умові, якщо сайт е, трохи популярний. Якщо сайт е, мало просувався, має невеликий трафік, то тут, на жаль, інформацію сильно не витягнеш. Ну, можна, по прикладу розетки глянути. Так, бачимо, що тут інформації дуже мало. Давайте спробуємо розетку додати, щоб просто ви зрозуміли суть цього сервісу. Отже, ми можемо глянути глобальний ранг. Одразу можемо навести і собі подивитися, що ж означає те, що тут написано. Тобто глобальний рейтинг. Рейтинг відвідуваності сайту порівняно з усіма іншими сайтами у світі. Розетка знаходиться на тисяча двісті шістдесят третьому місці і втратила, е, за інформацією цього сайту, вісімдесят три позиції. Ранг країни в Україні на вісімнадцятому місці. Так само можете наводити, що незрозуміло, читати, ознайомлюватись. Тому, знову ж таки, не потрібно бути спеціалістом для того, щоб це зрозуміти. Ранг категорії на другому місці. Загальна кількість відвідувань. Так, можемо навести сума всіх відвідувань на комп'ютері та мобільному пристрої за останній місяць. Бачимо тридцять три з половиною мільйона. Показник відмов, показник відмов, середній відсоток відвідувачів, які переглядають лише одну сторінку, перш ніж залишити веб-сайт, тобто не переходять на інші сторінки або дуже швидко зайшли і швидко вийшли. Сторінок за відвідування, тобто середня кількість, скільки людина, наскільки вона інтегрується на цьому сайті, чи вона заходить на одну сторінку і тікає, чи все ж таки вона гуляє по сайту. Середня тривалість відвідування. Для чого ці дані? Вони є приблизними. Щоб точно знати ці дані, потрібно мати доступ до Google Аналітики. Звісно, що розетка цього доступу не дасть, тому ми користуємося маркетологами такими сервісами, які дають нам хоча б приблизну інформацію, щоб розуміти, на що ми маємо орієнтуватися з нашим сайтом. Якщо би до мене звернувся якийсь інтернет-магазин, ем, схожий по тематиці на розетку, я би вже згідно цих даних розуміла, на що би я могла би розраховувати. Е, з цікавого також е, тут можна подивитися по місяцям розподіл е, трафіку. Можемо подивитися, з яких країн, е, який відсоток приходить е, людей на наш сайт. Можна глянути демографічні дані, чоловіки, жінки. Бачите, тут є співвідношення, бачимо, що на розетку більше приходить чоловіків, і можемо подивитися по віку. Це може нам допомогти при запуску таргетингової реклами. Так, ми можемо розуміти краще, на кого варто точно запускати рекламу або з кого починати при запуску реклами. Тут показані ті конкуренти, якими вважає сервіс для розетки.
І дуже цікавий звіт, який я люблю, це розповсюдження маркетингових каналів, тобто які маркетингові канали, з яким відсотком використовує розетка для свого просування. Тут ви можете так само ознайомитися і взяти ідею. Якщо раніше ви якісь маркетингові канали не використовували, ви можете побачити, ага, розетка їх використовує, і мені теж варто. Або з іншого боку, ви можете подивитися, що розетка щось не використовує, і у вас є тоді можливість саме там проявити себе. Також ми можемо гляти, глянути, по яким найпопулярнішим ключовим словам заходять на сайт, і підібрати якісь певні ідеї. Поюзайте обов'язково цей сервіс, спробуйте додати своїх конкурентів, подивитися свій сайт. Ну, єдине, що він все ж таки показує інформацію для тих сайтів, які більш вже просунуті. Якщо ви хочете перевірити сезонність вашого бізнесу, то є такий е, класний сервіс, який називається Google Тренди. Google Тренди дозволяють подивитися сезонність бізнесу, порівняти е, ключові слова і подивитися, в яких регіонах найбільше шукають. Ну, уявімо таку ситуацію, що ви хочете відкрити бізнес і хочете зрозуміти, в яких регіонах України потрібно себе найбільше рекламувати. Е, уявімо, що ви пропонуєте послуги вантажників, ми можемо одразу прописати на двох мовах для того, щоб порівняти ситуацію. Натискаємо «Огляд», обираємо за дванадцять місяців, ну або, або ту, той період, який нам цікавий. Обираю в даному випадку Україну, бачу, на якій мові скільки шукають, бачу, де сезон просідає, де краща сезонність. Так? Тобто я бачу, наприклад, що з березня, з березня по травень іде просідання і далі йде вверх, та, і тут трошки просідання бачу, то, напевно, січневі свята. Таким чином розумію вже ситуацію. Плюс я бачу розподіл мовний по різним містам і можу регіони ось так клацати і дивитися більш детальніше. Також я тут можу потягнути якісь ідеї додаткових ключових слів, до яких я могла не догадатися. І ви можете таким чином обирати різні міста і дивитися, яка ситуація конкретно в вашому місті. От, наприклад, я обираю Львівську область, дванадцять місяців, і бачу, який тут розподіл ключового слова на українській, на російській мові, коли сезон, коли не сезон. І далі тут буде трошки закрита інформація, тому що мало даних, бо ми обрали тільки один регіон. Наступний сервіс називається Backlink Checker. Він трохи вже для більш професійного використання, але все одно хочу його показати. Якщо, скажімо, ви хочете придбати собі сайт вже готовий, так, от у мене недавно була, було до мене питання, що людина хоче купити за дуже велику суму, декілька тисяч доларів сайт, тобто готовий бізнес, інтернет-магазин, і просили мене оцінити, чи варто вкладати в цей сайт гроші. Я проводила аудит і давала своє рішення. От один з методів аудиту – це є перевірка, власне, на рейтинг домену. Рейтинг домену, він складається з різних показників, серед яких і посилання, які ведуть, якість посилань, які ведуть на наш сайт, їхня кількість, якість нашого сайту, швидкість його оптимізації, відсутність помилок в коді, якість внутрішньої оптимізації текстів під ключові слова і тому подібне. І тут я бачу, що зі ста рейтинг розетки просто величезний, вісімдесят два. Тобто, якби такий сайт поставив посилання на ваш ресурс, то він би дав би вам досить велику вагу і ваш сайт почав би зростати в пошуку. Давайте на противагу цьому сайту ми скопіюємо, знову ж таки, чисто оселю і подивимося, яка ж би була би ситуація в порівнянні з розеткою в цього сайту, який теж зауважив топ один пошукової видачі. Бачимо, що рейтинг домена нуль, тобто як так? Не завжди потрібно зовнішня, потрібно зовнішнє просування для того, щоб бути на перших позиціях. Ну, наприклад, якщо я напишу зараз погодження вивіски Львів, ви побачите на одних з перших позицій, друга чи третя, не пам'ятаю, третя от позиція, знаходиться мій сайт. Я туди попала без нарощення зовнішніх посилань, лише через внутрішню оптимізацію. Тобто я робила якісний контент, якісні зображення, і такими органічними білими методами я вивела свій сайт в топ органічної видачі. Ви так само можете робити. Але якщо конкуренція досить висока, ну, наприклад, у вас юридична якась тематика або медична тематика, то там набагато складніше це зробити без посилань. Ще один сервіс, який вже вам знайомий, це Serpstat. Serpstat теж дає дуже багато різної цікавої інформації. І от можна аналіз ю ар ел, аналіз домену, аналіз посилань, аналіз ключових слів. Я зараз оберу аналіз ю ар ел для того, щоб зібрати плюс-мінус таку загальну інформацію по цьому сайту. Я бачу, що семантичне ядро по цьому сайту включає дев'ятсот вісімдесят чотири слова. І можна тут подивитися, які слова і на яких позиціях в цьому сайті, в цьому сайті. Також ми можемо подивитися розподіл певних ключових слів по різним позиціям. Наприклад, ми бачимо, що в топ один є сім слів, топ три – тринадцять слів. Бачимо, що в топ п'ятдесят – чотириста тридцять чотири слова. Ви таким чином, до речі, якщо замовляєте послуги з просування свого сайту, теж можете дивитися, яка тенденція зросту вашого сайту, зросту позицій, чи правильні дані вам дають взагалі ваші підрядники. І тут ми бачимо конкуренти пошукової видачі, так само можна оцінити їх. Тут дуже багато різних можливостей, наприклад, тут є порівняння доменів конкурентів, можна вставити ваш домен, і можна вставити ще два домени ваших конкурентів і подивитися, які, до яких ключових слів ви не додумалися, так, а вони додумалися. І взяти список цих ключів і розширити своє семантичне ядро, яке ви вже, я надіюся, зібрали і вмієте збирати.
Ну і от теж класно, відсутні ключові слова, система пропонує, що ми могли втратити, але воно би могло би нам принести певний трафік. Обов'язково поклацайте, попробуйте різні ці всі звіти. Я не буду на цьому зараз зосереджувати увагу. Ви можете замовити тут в Серпстаті у менеджера огляд, і цей менеджер вам, виходячи з ваших потреб, набагато більше різних функцій покаже і розкаже. Ще один сервіс, який я дуже люблю, називається він SERanking. Він дозволяє проводити аудит конкурентів, аудит свого власного сайту, і крім того, він ще дає можливість спостерігати за позиціями, ростом і падінням нашого сайту. Це дуже класний сервіс, так само український. Я вам даю ось таке посилання. Це посилання дасть вам можливість отримати безкоштовний період користування. Тут собі оберіть українську мову для того, щоб розуміти, що написано, якщо не знаєте англійської. Не дивіться, що це для ай ті-академії, це для моїх студентів, я просто ще не переробила. Заповнити тут дані свої, зареєструєтеся і попадете в ось таку консоль, в серединку нашого серанкінгу. Ось так вона буде виглядати. Тут в мене додані проекти, наприклад, Art_Bro. Я можу по ньому відстежувати різні позиції. Їхнє падіння, так, їхній зріст. Якщо я візьму за більш тривалий термін, давайте візьмемо за год, за рік. Примініть. І ми можемо подивитися тенденцію. Бачимо, що трошки сайт просів і потрібно над цим попрацювати, чим я зараз і займаюся. Але також можна дивитися, що сталося в ті моменти, так, коли сайт почав просідати. От ми бачимо, що сайт різко почав просідати, коли після ось цього алгоритму. І ми можемо глянути оновлення алгоритму по боротьбі зі спамом. І можна почитати, перейти детальніше, дізнатися інформацію і зрозуміти, яким чином потрібно покращити наш сайт для того, щоб позиції росли вгору. І ми бачимо, у мене тут кожна сторінка мого сайту поділена по папкам. От, наприклад, досить недавно я почала оптимізовувати сторінку по контекстній рекламі, і ми бачимо сьогодні результати, як зростає сайт по позиціям. От бачимо, що, наприклад, слово «контекстна реклама» виросло за останній тиждень на двадцять позицій. Ну і таким чином ви тут можете відстежувати так само роботу свого сайту або роботу підрядників, які просувають його. Я зараз хочу звернутися до звіту «Аналіз конкурентів» і знову ж таки нашу чисту оселю додати туди і натиснути «Аналізувати». Чекаємо.
Поки воно все завантажить. Отже, бачимо, що у нас Domain Trust сімнадцять, тобто, нагадаю, це є рейтинг нашого домену. І можемо так само тут нижче дивитися різні цікаві зміни. От є прогноз трафіка, так, і у нас є прям схема, що прогнозує нам сервіс. Ключові слова, тобто тут досить схоже на те, що було в Serpstat, ви, ви собі можете, в принципі, підбирати той сервіс, який вам найбільш зручніший. Тут є багато різних можливостей, не тільки аналіз конкурентів, тут є ще, і ви можете тут обирати і перевірку лінків, які ведуть на ваш сайт, та різні звіти будувати і тому подібне. Ну і останнє, що, до чого хочу зараз звернутися, це ті сервіси, які мали провести нам аудит. Ну, дивіться, наприклад, обираю U R L, беру, сортую статус коду, і що я бачу? двохсотий код – це означає, що сторінка добре відкривається, все з нею добре. І бачимо, що є триста перший редирект. Тобто завдяки цьому звіту ви можете подивитися, якщо у вас є не двохсоті відповіді коду, а ще є якісь додаткові, це означає, що потрібно проаналізувати. Ну, наприклад, ми бачимо, що з основного домену H T T P є триста перша переадресація. Чому вона є? Тому що у них раніше був незахищений H T T P сертифікат, і цей сайт можна було легше зламати. І далі вони перейшли на H T T P S. Це означає, що хакерам набагато складніше тепер зламати цей сайт, тому що на ньому стоїть захищений протокол, який я рекомендую всім встановлювати на свої сайти. Але крім того, що їх потрібно встановити правильно, ще й потрібно правильно налаштувати переадресацію. Тут вона встановлена, ми її бачимо. Page Titles і Page Description – це ті речі, які нам показують, як наш сайт буде людина бачити в пошуку. Тобто людина пише «прибирання Львів», бачить певні оголошення. Тобто заголовок оголошення і опис. Це є title, це є description. Дивимося сюди, метод Page Titles, власне, це ось цей верхній, який підсвічується синім або фіолетовим, якщо ви вже відкрили. Ось ми можемо почитати до кожної сторінки, як він виглядає, і можемо прийняти рішення, чи потрібно його змінювати. Ну, наприклад, під п'ятим пунктом у нас є сторінка хімчистка і просто слово хімчистка. Погодьтеся, що це для нашого тайтла, ну, тобто для нашого заголовка занадто якось коротко і воно не привертає уваги. Ми з вами вже проходили, як потрібно оптимізовувати оголошення, що має бути міститись ключові слова і плюс якась така родзинка, яка би привертала увагу. Тут все працює так само. Ну і description – це є опис нашого оголошення, так само як в O L X у нас є опис. Тут так само ми можемо глянути, як там прописано. Важливо, що title люди бачать певну кількість, і description теж бачить певну кількість символів. Description, здається, там до ста шістдесяти, title, здається, до шістдесяти чи до сімдесяти. Точно не пам'ятаю, якщо вам це важливо, загугліть. Все, що є більше, ми бачимо, що тут є description, які понад сто сімдесят символів, людина цього не побачить, але це побачить робот. І якщо ви хочете для робота там прописати якісь ключові слова, то воно там буде видно. Більш детальніше, як це правильно робити, щоб вас не заблокували, потрібно вивчати. Тобто на додаткових курсах. Просто так от зараз це послухати, піти туди і переробити, я би не радила, тому що все ж таки потрібно розуміти, як правильно робити внутрішню оптимізацію вашого сайту. Ще на що тут можна глянути, це є аш один. Він має бути обов'язково на кожній сторінці і обов'язково один раз зустрічатись. Тобто помилка, коли його немає взагалі, як в даному випадку, і також помилка, коли його більше, ніж один. Потрібно для кожної сторінки його прописати. Тобто це є заголовок, який просто закривається тегом. Якщо ви зайдете всередину свого сайту, або, ну, зазвичай у вас є можливість виділити заголовок один, заголовок два. Ось аш один – це заголовок один. Також ви можете зайти в таку вкладку, як «Контент», і посортувати собі по розміру, і зрозуміти, чи є у вас зображення надто великого розміру, який потрібно оптимізовувати. Теж досить зручно, все в одному місці. Тобто, по суті, це є парсер сайту ваших конкурентів. Я його закриваю, основне я вам показала. Ще один сервіс, який планувала показати, називається він Netpeak Spider. Чому він, в принципі, схожий на Screaming Frog, але він краще все ілюструє. Особливо, якщо вас просувають якісь маркетологи, ви тут можете витягати інформацію, порівнювати її з тим, що вони говорять про ваш сайт. І можете дивитися, які є критичні помилки, і ставити вже технічні завдання. От, наприклад, тут написано трьохсотий redirect, redirection. Ви можете почитати, що це таке, яка критичність, як це виправити. І ще тут дається завжди корисні посилання. Це досить корисний сервіс для того, щоб ви могли навчатися і більш детально розуміти проблематику свого сайту і як від цієї проблематики позбутися. Ще хочу розказати вам останнє, це є розширення, яке називається Tag Assistant. Воно дає можливість витягнути з сайту конкуренту інформацію, чи встановлені системи статистики. От я бачу, що встановлена Google Аналітика, встановлений Google Tag Manager. Це означає, що якщо встановлений Google Tag Manager, вони налаштовували цілі на своєму сайті, тобто вони знають, скільки людей натиснуло на задати питання, скільки людей натиснуло на номер телефона. Ці всі дані передаються їм в аналітику. І, скорше за все, у них працює контекстна реклама, тому що ті, хто встановлюють Google Tag Manager, ті запускають контекстну рекламу. Надіюсь, це відео було вам цікавим, корисним. Всі посилання, які, тих сервісів, які сьогодні я згадала, будуть обов'язково прикріплені.